Отже, а зараз в нашій студії.
А зараз у нас дивовижний гурт, який я вже мала змогу представити. Це етноальтернативний гурт «Фолкнери». Їхня назва. Ми вас вітаємо ще раз в нашій студії. Раді, що ви до нас вранці завітали, і просимо вас виконати композицію.
А я в сад не ходила, в саду роса була, а я хлопців не любила, бо молода була, а я хлопців не любила, бо молода була, йо. Ча-ча-йо. Ой, зацвіла ружа квітка в саду моя перша, а я її ти зірвала, додому принесла, а я її ти зірвала, додому принесла, йо. Ча-ча-йо. Опа! Бо молода була, бо молода була, бо молода була, бо молода, да-да-да-да-да-да, бо молода, молода була, бо молода, молода була. Подивіться, мій батечко, який цвіт біленький, один гарний чорнобровий, ото мій миленький, один гарний чорнобровий, ото мій миленький, йо. Ча-ча-йо. Як почеплю я корали на білою шию, сватайте мене, Іване, або ти Василю, сватайте мене, Іване, або ти Василю, йо. Ча-ча-йо. Опа! Бо молода була, бо молода була, бо молода була, бо молода, да-да-да-да-да-да, бо молода, молода була, бо молода, молода була, бо молода, молода була, бо молода, молода була. Йо! Йо! Журилися вороги, журилися люди, що на моїй голівонці віночка не буде, що на моїй голівонці віночка не буде, йо. Чи-чи-йо. Подивіться ви, сусіди, на моє весілля, подивіться на віночок, яке гарне зілля, подивіться на віночок, яке гарне зілля, йо. Ча-ча-йо.
Оба! Хоп, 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 бо молода була, бо молода була, бо молода була, бо молода, да-да-да-да-да-да, бо молода, молода була, бо молода, молода була, бо молода, молода була, бо молода, молода була, і хоп, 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 бо молода, молода була, бо молода, молода була, бо молода, молода була, бо молода.
Дякуємо. Де, в якому місці ви всі ось такі файні, гарні зібрались?
А от таке сталося, що зібралися в Києві.
В якому місці? В Києві? О, серйозно?
Мається на увазі, яка це була кімната, так, які умови.
Це була така чорна, чорна кімната, і там з'явилося якесь таке а, зелено-червоне світло. <laughs> І з того світла почали кожен з нас виходити.
З чорного світла повиходили такі яскраві, веселі, зелено-червоно.
Зелено-червоне.
Free folk гурт Фолкнери. Так?
Так.
Що таке free folk?
Ну, фолк – це зрозуміло всім, це фольклор, це автентика, так.
Фолк?
А free – вільна, свобода. Ми вільні, ми, ми свобідні. У нас...
Це означає, що ми беремо фольклорну пісню українську або навіть не українську і викладаємо її в, нашій, в нашому баченні у вільній формі, в вільному аранжуванні.
Угу. Угу. Яку, яку, яку кількість пісень ви вже ось переробили з автентичної теми на драйвові такі ритми, модернізові?
Ну, поки не багато. Поки...
Ну, але в нас є вже ціла кон- концертна програма.
Що ви зробили?
Поки не багато.
Підніміть, будь ласка. Небагато.
На півтори години вже є в нас концертна програма, і зараз ми записуємо вже студійну програму. Це буде наш перший дебютний альбом.
Небагато, це мається на увазі в районі двадцяти п'яти, але просто ми щороку їздимо в експедиції
О,
Ага.
на велосипедах і постійно збираємо купу всіляких пісень, не, не лише України, а й інших країн. І тому в нас їх десь <laughs> біля тисячі роботи до кінця життя вистачить.
ваш репертуар – це народні пісні, так?
Скільки ви вже зняли фільмів?
Це народні пісні, так?
А зазвичай так, це автентика, такі пісні, яких ви не почуєте там на радіо, не знайдете в книжечках чи ще десь.
Ага.
Ми стараємося їздити в таких глибинках, по трешу такому, і саме там вишукувати щось таке дуже унікальне і оригінальне.
Ну, ви сказали, що ви вишукуєте на велосипеді. Двохколісні хроніки, так розумію, от початок фільму, а там вже інші якісь додатки. Вже є три фільми.
Так.
Коли, який буде наступний і яка буде тема цього фільму наступного? Думаєте вже над ідеями?
Наступний фільм, наступний фільм розкаже про нашу останню експедицію, яка відбулася цього року влітку. Це ми їздили від Чорного моря до Білого моря.
Угу.
Через Україну, Білорусь, Росію, Фінляндію.
І що?
От, і збирали в цих всіх країнах фольклор.
Щось накопали цікаво?
На роверах їхало, то їхали.
Ви всі разом їздите?
Фінці, фіни теж щось розповіли вам, да? Да?
Ні, до речі, тут виникла така ситуація, не знаю, кому відповідати.
Фінляндія. Так.
А ми відкрили для себе і а, зараз відкриємо для вас те, що а, чим більш цивілізована країна, тобто де там а, все- села, то вже не села такі, як є в Україні, тобто де немає там а, розбитих хат, корів, е, півні не кукурікають, бабусі не ходять. Тобто в Європі, в цивілізованій Європі а, сіл таких вже нема. Тепер села там а, з банками, з супермаркетами. І, звісно, там і фольклору ти не знайдеш. Тобто в Фінляндії нам ніхто не заспівав.
А розкажіть, будь ласка, про свої образи. О, найголовніше, що хто з вас є дизайнером. От таке враження, що хтось з вас є дизайнером, і от під, підбір цього костюму, наряду, власне, визначається однією особою. Дивіться, кроси.
Взуття, так, такі якісь перомотки.
Подивіться, будь ласка, глядачі, як це все гарно виглядає.
Звичайно.
Кроси, українська сорочка. Розкажіть про свій образ. Що він відображає?
Ну, це ми насправді, насправді самі все придумуємо, але основний у нас стиліст – це Ярина.
О, похвали,
Вона,
О, я так, я ж цьому я і запитала.
похвали.
Я думала, що хтось є
вона
Ну, дивіться,
дизайнер.
продукує основні ідеї.
фолькнери – це, це поєднання, та, як ви вже сказали, там free folk – це вільна, вільна свобода.
Угу.
Ми вільні, ми там не обмежені ніякими рамками.
Угу.
Так само ми взяли за основу такі псевдовійськові галіфе. Можна так
А ну, встаньте так.
Каже,
подивитися, та.
Клас!
звичайний одяг, а тепер ви з'ясовується військові галіф.
<laughs> Псевдо.
І а, в нас у кожного, бачите, різного регіону України, але автентичні, раритетні старовинні сорочки, яким по сто років, можливо, навіть ні, більших нема, бо, напевно, б тканина розлізлася, але...
Угу. Всі музиканти мають татуювання, як ви, чи ви забороняєте їм зробити?
А, ні, ми просто, а, оскільки веломандрівки – це м, ризик, то ми собі вибили групу крові, а, тому що, не дай Бог, щось станеться,
Небезпечно.
Угу.
завжди будуть лікарі знати, яка група крові.
Ну, на теренах України є велика кількість українських гуртів. Чим ви відрізняєтесь від них, особливо фольк-гуртів? Є у вас тут?
Ну, фольк – це зараз популярно, модно, дійсно. В цій студії було багато таких.
Бабусі кажуть, що партачимо пісні. Може, тим і
Партачити?
Партачите?
відрізняємося, не знаю.
От вони слухають і кажуть, що ви реально не подобаєтесь.
Ні, вони кажуть, ну ми вам поспіваємо, ну ви ж то не партачте пісні. Ну якби ж вони знали, що ми насправді з ними робимо.
А ви переробляєте їх на свій лад.
Хоча насправді ми не спеціально якось там партачимо, ми просто а, робимо пісню так, як ми її бачимо. Ми беремо автентику, автентичні а, слова, інколи мелодику, ну інколи вона може чуть-чуть змінитися, а потім накладаємо такі от
Угу.
Ну просто ми не фольклористи.
барабани, як у Юлі.
Фольклористи вони збирають і переспівують так, як баби співали.
Угу.
А ми записали пісню, пісня крутезна, ми не можемо її не заспівати. Ну ми зараз в сучасному житті живемо, тому ми не можемо.
Як вас звати?
Юля.
Юля, напевно, саме ви в гурті займаєтесь вибиванням пісень. Бабо, дай пісню!
Да.
Дайте крутячку.
Десь так, десь так, десь так.
Дай пісню, я сказав. Е, пісня вже молода була. Яка її історія? Де ви її надибали, цю пісню?
Юля,
Юлю.
А цю пісню, до речі,
розкажи, розкажи.
Дід дав, Юля.
е,
Ні.
Ні, це не наша незнайдена пісня.
це є така передача, називається Folk Music на Першому національному.
Угу.
І там є такі бабусі, які попросили нас переспівати цю пісню, типу на свій лад. Бабусі співають її оригінал, а ми беремо те, що нам прийшло в голову. Ну, насправді вона нам дуже довго не йшло, не йшло ніяк, ніяк не йшло, і за два дні пішло.
Пішло.
Як, як пішло, так ось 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 співаємо.
Пішло, да?
На яких закордонних сценах ви виступали? Розкажіть, будь ласка.
От буквально, коли це? Нині що? Середа? Да.
Середа.
Середа, двадцять третє, двадцять третє жовтня.
Середа. двадцять третє.
дев'ятнадцятого в п'ятницю виступали в Лондоні біля Тауер Бріджа. Це для нас було щось таке фантастичне.
Що це було за, що це за захід був?
А, це були Дні України в Британії. Нас туди запросили представляти Україну для британців. Ну, окрім нас ще були а, три гурти, якщо не помиляюсь, чи чотири.
Угу.
От, було дуже так... А, ну, нас багато людей, але для нас це було таким трохи шоком, тому що ну, в кожного з нас є якісь свої мрії.
Багато людей.
А Лондон – це така мрія, в яку важко отримати візу і всяке таке. От, і коли нам запропонували туди поїхати, ми довго не могли повірити, поки не отримали паспорт з візою. І от коли вже опинилися там, то всі такі.
Тобто для нас особисто це були не дні України в Британії, а дні Британії для нас. Дні Лондона.
Ну от як вони вас приймали, англійці, цю музику вашу, нашу музику?
Ну, у нас не було безпосереднього контакту з англійцями, тому що їх було дуже багато, і ми були трохи виснажені від дороги, тобто ми там не запитували. Але в мене там подружка, наприклад, живе, яка українка, але живе в Британії, вона прийшла зі своїми друзями, то каже, що дуже вразила, ну, не лише наша музика, а й загалом те, як вони побачили Україну, як там її презентували.
А як вам взагалі лондонська музика? Чи сподобалась?
Англійська музика.
Ну, британці завжди були попереду <laughs> в
Та, ну Лондон — це
Після
музичному плані.
столиця.
вашого виступу вони залишились позаду, в будь-якому випадку. Хто, <laughs> да.
Ой, ну це так голосно сказано.
Хто вами опікується? Чи є у вас хрещений батько?
Є Бог.
А окрім нього?
Нікого.
Типу продюсером Валера мав на увазі.
Нема.
Нема?
Немає.
Олег Скрипка.
А не шукаєте, не, не думаєте?
Які у вас стосунки? Чи є у вас якісь стосунки?
Олег Скрипка нас, нас підтримує морально і ну, ми бачимо, що ми йому подобаємось, але він не виступає у нас в якості спонсора чи продюсера.
Ваша музика – це професія? Ну, мається на увазі, ваша музика – це заробіток чи тільки хобі?
Ну, ми прагнемо до того, щоб це був основний заробіток, але поки ще цього нема.
Ну, окрім цього, ваша професія все ж таки музика. Ви музикою заробляєте, чи хто як?
п'ятдесят на п'ятдесят, можна так сказати.
п'ятдесят, п'ятдесят.
Друзі, в нашому, на нашій студії ранкових курасанів дивовижний драйвовий гурт «Фолкнери». І у нас буде можливість з ними ще більш детальніше поспілкуватися, але після новин від В'ячеслава Соломки.
Від ведучого, драйвового, веселого В'ячеслава Соломка. Йому слово й передаємо.